Хочу трошки розказати про проект, тому що ті журналісти і СМІ, які були на прес-конференції, тепер просто хочу донести до вас. Проект покликаний звернути увагу на те, що в Україні є діти, яких не існує. Ця фрагменти фото ви бачили нашого фотохудожника, нашого прекрасного дівчини, яка змотивувала мене на ініціативу поставити цей проект Русі Асєєвої. «Діти, яких не існує», так і називалась фотовиставка. Привернути увагу суспільства, щоб через громадськість можна було вплинути на нашу державну систему, на людей, від яких залежить доля цих дітей, для того, щоб їх побачили. Їх потребуючих такої паліативної системи, паліативного догляду є 70 тисяч в рік. Ніби для України не велика цифра, але подумайте, 70 тисяч – це невелике містечко. Так? 17,5-18 тисяч щороку помирає цих дітей. Для мене затримка, проект вже півроку. Кожен місяць смерть дитини – це наша поразка так само. Тому що все дуже повільно рухається. І мені би хотілося, щоб ви, як громада, допомагали тим маленьким. У вас от є отець Лука, який займається паліативною, у вас є тут волонтери, і, можливо, ваше долучення, поки там, наверху, вони так довго коридорами це все приймають, ми зможемо хоча б швидше їх підганяти і вже робити цю справу, щоб ці діти не були ізольовані, щоб батьки, які стикаються з дитиною, яка невиліковно хвора, не залишалися з нею сам на сам. Тому що ми не можемо подовжити життя, але зробити його якісним – це наш обов'язок. Можливо, у нас і життя так, можливо, на нас так падають біди, тому що біля нас коїться злочин. І ми з вами є несвідомими злочинцями того, що десь хтось не має достойного знеболення, достойної супроводу. І скільки б це життя маленьке не тривало, ми можемо наситити. Ми можемо зібратися з вами, знаючи, що є дитина, і вона мріє побачити, можливо, один раз в своєму житті, і єдиний останній поїхати десь подивитися той Діснейленд, чи провести вечір з кимось із відомих людей. Ми можемо як це організуватися і допомогти їй втілити цю мрію. Можливо, це те, що вона яскраво залишить це життя, але з цим спогадом. Ну і знеболення. Давайте всі знати про те, що у нас є ця проблема. За це покликаний був цей проект. Всі кошти, які у вас в скриньках, зараз збираю, хочу сказати, залишаються в Запоріжжі, в дитячому будинку «Сонечко», яке займається і такими дітьми. Ще так само хочу додати, що у нас така хороша команда, яка долучилася до цього проекту дуже швидко, жодних не було питань, деякі просто падали з неба. І ми дуже потішені, що копродуктивна така історія, до речі, у нас тут не тільки Івано-Франківськ, Київ і Харків, Присутній як художник Нікіта Тітов представляє Харків, і це прекрасно, що для такого соціального інструменту впливу на суспільство, на владу є така копродуктивна дружба між Сходом, Заходом і центром. І мені здається, це ви бачите, що це створено з любов'ю і створено для одного – зробити нашу країну кращою. Дякую. Мікрофон є? Я вам можу свій дати. Ви можете говорити в петлю. Такого ще не було. Зараз чекайте, я
Пятое воскресенье.
ще раз зараз вибач.
Уже простите, знаете, в церкви есть такие слова: от избытка сердца глаголют уста. Я вместе с артистами пережил и свою жизнь. Немножко. Почему у нас в Запорожье появился этот благотворительный проект «Любовь милосердствует», который направлен на помощь больным детям? Будучи священником, а священнику приходится сталкиваться не только с радостями, но и с горестями. Я причастил мальчика, который через 3 часа скончался. Я не могу говорить спокойно. Я покрестил и причастил девочку в реанимации, которая умерла. И родители каждый день к ней приходили. Она только родилась, у нее была недостаточность сурфактанта. И она умерла. И эти родители, вот она их объединила. Мама вообще была не крещенная. Когда они через 3 года зашли ко мне в храм и говорят: батюшка, вы нас не узнаете? Я говорю: нет, я вас не узнаю. Они мне рассказали: а помните Ангелинку? А вы ее крестили. И нас Господь не оставлял. И вот сегодняшний этот спектакль, здесь есть Андрей Витальевич Бородин, зав. Отделением онкогематологическим. Здесь есть Юрий Викторович Борзенко, главный врач детской областной детской больницы. Здесь есть Ахтырский Александр Иванович, который много лет трудился, будучи руководителем объединения фтизиатрии. Здесь есть врачи. Но вот сегодняшний спектакль не только объединил Запад, центр, юг. Сегодняшний спектакль, здесь находятся люди, я православный. Многие из здесь выступающих здесь греко-католики. Каждый из нас может сказать, а я, может быть, другой веры, но есть общая беда.
Это больные дети. Есть у каждого из нас желание. Сегодня мы уже говорили о том, что есть вот посеяно это доброе зерно. Вы это доброе зерно, зерно сострадания, любви, многие из вас омыли своими слезами. Дорогие мои, мне бы очень хотелось. Вот мы видели, как тонко подмечено вот это дерево, где по одному листочку падает. 10 лет прошло, один день все ближе и ближе к смерти. Каждый из нас с каждым вздохом приближается к смерти. Да, наши года летят, а наши плоды, какие они будут? Спасибо вам большое. Простите.